Вітаю! На огляді фрезерний верстат від австрійського бренду Holzmann, модель FS 160L. Це універсальне обладнання для деревообробки із широким спектром застосування, високою продуктивністю та точністю в роботі. Цей фрезер призначений для обробки плоских та фасонних поверхонь, вирізання криволінійних заготовок, поперечного стругання, вирібки фальців, пазів, гребенів, шпунтів та інших фрезерних робіт по дереву. Докомплектувавши верстат додатковими фрезами, ви можете виконувати ще більше операцій. Станок працює від стандартної мережі у 230 вольт та не потребує особливих умов для підключення, тому ідеально підходить для власного використання чи невеликої майстерні. І, звісно ж, присутній вихід під аспірацію. Сама станина масивна та міцна, виконана з високоякісної сталі, забезпечує стійкість та гасить вібрації. Велика площа робочої поверхні з литою чавунною основою та висувним алюмінієвим столом витримує значні навантаження, дозволяючи обробляти заготовки великого розміру. Holzmann FS 160 – це надійний та багатофункціональний фрезер. Він є у нас по наявності, як і інші моделі від австрійського бренду Holzmann. Переходьте до нас на сайт та робіть замовлення.